Сутінки, дорога, водій та пішохід у темному одязі. Які шанси залишитися живим та неушкодженим із такими змінними? Поліцейські точно знають, що невисокі, адже щодня стикаються із фатальними випадками. Служиві зізнаються, що особливо боляче, коли під колеса потрапляють саме діти.
Дуже важливо, щоб в темну пору доби пішоходи мали на собі такі елементи, оскільки це значно зменшує дорожньо-транспортні пригоди. Водій, який їде, може побачити цю дитину за сто метрів, але якщо вона не має таких елементів, то в такому випадку водій бачить лише, ну, тобто особу, людину чи дитину за двадцять метрів.
Насправді життя рятують дуже прості правила, але парадокс у тому, що зазвичай ми їх просто ігноруємо. Однак, якщо привчити нас змалечку таким нормам, то дотримання стане справою буденною. Саме це й спонукало ювенальних поліцейських ходити зі школи в школу та в ігровій формі розповідати дітям про таку важливу безпеку на дорозі.
Учасниками дорожнього руху ви є чи ні? Учасниками. А як такі учасники дорожнього руху називаються? Пішоходи.
Перше, що рятує наше життя, це помітність, а позначити себе в темноті ми можемо такою дрібницею, як світловідбивач. А якщо власноруч зробити модний аксесуар з флуоресцентної тканини, то дитина вже точно не забуде його одягнути.
Ви всі маєте такі заготовочки, колечка. Мають всі? Мають всі. Ота сторона, що в нас є темніша, вона є світловідбиваюча. І сьогодні ми будемо її приклеювати.
Цього разу ювенальні поліцейські прийшли робити світлоповертаючі брелоки смайли до жовківської школи. І цей урок без перебільшення викликав справжній фурор серед учнів. Кого створити та куди причепити веселий аксесуар? Фантазія у дітей буквально вирувала.
Ось такий котик. Я люблю дуже котиків. Котики – це одна з моїх любимих тваринок.
Зробила такі, щоб світилися такі брелочки, смайлики.
Для того, щоб, щоб машина побачила здалека людину, коли, дитину, коли вона йде. Я його причеплю на рюкзак, якщо буду там темно повертатися вже, щоб воно відблискувало.
Поліцейські закликають і самих батьків бути обачними та обов'язково мати на своєму одязі світловідбивачі. І, звісно ж, слідкувати, аби діти завжди були помітними для водіїв. Євгенія Полікарпова, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.